Законом 4536 внесено зміни до Закону України про державне регулювання виробництва і обігу спирту етилового, спиртових дистилятів, біоетанолу, алкогольних напоїв, тютюнових виробів, тютюнової сировини, рідин, що використовуються в електронних сигаретах та пального. Ці зміни вступають в дію з 1 жовтня 2025 року.
В цьому законі запроваджені, що дозволено імпорт та експорт нікотинової сировини, що призначені для зменшення споживання тютюну. Так, наприклад, це лікарські засоби, які продаються в аптеках, наприклад, пластирі, таблетки або спеціальні цигарки та інші вироби. Додатково запроваджено зміни в статтю 18, де що стосується сидру та пері без додавання спирту. Так, якщо до 1 жовтня було дозволено імпорт сидру і пері тільки за наявності ліцензії на оптову торгівлю, виробництво або роздрібну торгівлю алкогольними напоями, то тепер законодавець додатково уточнив, що можна імпортувати сидр і пері при наявності ліцензії лише на роздрібну торгівлю сидром і пері або лише на оптову торгівлю сидром та пері. Ці ж зміни стосуються внесені до порядку вивезення сидру і пері. Також додали умову, що можна мати ліцензію лише на оптову торгівлю сидром і пері.
Також 1 жовтня набувають чинності зміни, внесені законом 4536 до статті 42 Закону України 3817 про умови видачі ліцензій підприємцям, що займаються роздрібною торгівлею, алкогольними напоями, тютюновими виробами та пальним. Вони стосуються розміру мінімальної заробітної плати та мінімального податкового доходу.
Для суб'єктів господарювання, які мають найманих працівників, додано умову, що у найманих працівників, які здійснюють торгівлю алкогольними напоями, тютюновими виробами та пальним, має бути заробітна плата не менше двох мінімальних заробітних плат, що на 1 січня 2025 року становить 16 тисяч гривень. Додано ще окрема умова, що якщо всі місця роздрібної торгівлі знаходяться за межами обласного центру 50 кілометрів, то ця заробітна плата може бути не меншою півтора мінімальної заробітної плати, тобто не менше 12 тисяч гривень на місяць.
За недотримання вимог щодо розміру мінімальної заробітної плати або розміру загального місячного оподатковуваного доходу встановлена відповідальність у вигляді позбавлення ліцензії, якщо така невідповідність триває протягом 3 місяців поспіль.